Добрий ранок, дітки! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Молодці, мої хороші. А зараз ми з вами будемо вивчати другий куплет пісеньки, яка називається «Люба матінка моя». Послухайте, будь ласка, слова другого куплету. Завжди будь щаслива ти, завжди будь кохана ти. І тебе вітаю я, ти красунечка моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І тебе вітаю я, ти красунечка моя. Молодці! А зараз давайте спробуємо заспівати зі мною під музику. Завжди будь щаслива ти, завжди будь кохана ти, і тебе вітаю я, ти красунечка моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і тебе вітаю я, ти красунечка моя. Молодці, мої хороші, до побачення!